А столичні кінотеатри отримують погрози через проведення першого в Україні ЛГБТК+ кінофестивалю «Сані Бані». А як заявили у кінотеатрах, у соціальних мережах ширяться заклики вчинити напад, навіть спалити заклади «Жовтень» та кіно 42 через таку програмну політику. Тому організатори направили звернення до столичної поліції із проханням забезпечити громадський порядок на фестивальних локаціях. Винайняли додаткову охорону та зробили усе можливе, щоб гарантувати безпеку відвідувачам та учасникам фестивалю. Нагадаємо, що за схожих обставин 29 жовтня 2014 року столичний кінотеатр «Жовтень» вже горів. Тоді в рамках міжнародного кінофестивалю «Молодість» розпочався показ фільму програми «Сані Бані», присвяченої якраз ЛГБТК плюс тематиці. За словами очевидців, невідомі, що сиділи попереду, кинули на задні ряди димово-вогневу шашку і швидко залишили приміщення. У залі «Гегемон» виникло загоряння, котре призвело до масштабної пожежі. На щастя, обійшлося без людських жертв, але будівля була сильно пошкодженою. Ремонт кінотеатру тривав протягом 6,5 місяців. І цьогоріч причиною невдоволення окремої групи людей став знову ж таки «Сані Бані» або ж «Сонячний зайчик». Це програма Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість», яка існує з 2001 року і відстоює цінності прав людини, порозуміння і різноманіття. «Молодість» став другим після Берлінале серед великих міжнародних кінофестивалів, що вів спеціальну нагороду для кіно ЛГБТК плюс тематики і виділив його в окрему програму. Через понад 20 років «Сані Бані» розширився і відтепер став окремим масштабним кінофестивалем такої тематики, першим в Україні такого роду. Проходитиме він з 22 по 28 червня 2023 року. Основними локаціями стануть кінотеатр «Жовтень» та кіно 42.